Ранок? Як зазвичай. Рано встав, сходив в туалет, випив води, склянку теплої і побіг. Зарядочка, зарядочка, годину десь позаймався, а після того прийняв контрастний душ, поснідав і до роботи. Так, кожен ранок, а як ж, де би я не був, обов'язково зранку треба, як гарно виспався, а я висипаюсь добре, бо лягаєш в шість, встаєш, тобто лягаєш в десять, встаєш пів шостого, ну і ранішній маціон заряджає на цілий день. Для сну, для сну мені вистачає сім з половиною годин. І достатньо. Ну, ні, якщо ти вчасно лягаєш спати, то я вам говорю, в десять треба лягати. Тобто в двадцять другій годині вечора треба лягти, щоб в двадцять третій ти вже нормально міг заснути, бо саме більше, ми, можна так сказати, гормону сну виділяється в двадцять третій годині. А в мене такого нема. В мене що субота, що неділя, в мене немає навіть вихідних. Треба, знаєте, фізичні вправи треба робити щодня. І життя, життя йде, продовжується, його треба постійно проживати сьогоднішнім днем, а не вчорашнім чим завтрашнім. Хобі люблю читати лекції. І оце моє хобі. І я їжджу по Україні і читаю, і реалізую себе на всі сто. А, та в мене його ще є більше, я тільки одне із назвав. Люблю музику слухати, люблю плавати, розумієте, люблю природу, люблю гори, люблю водопад. Ви знаєте, стільки всього інтересного, як себе зарядити, або розслабити, або просто насолоджуватися цим життям наповну. Вода! Тільки вода. Вода є вода, бо людина з води, і тому треба пити воду. Але все інше, я хочу сказати, розчиняється. Знаєте, нічого не розчиняється, крім води. Вода – це універсальний розчинник, я вважаю, що всі токсини, всі шлаки, які в тебе накопичуються, особливо наш мозок, щоб завжди був свіжий, чистий, то треба пити воду. Так що пийте воду і без всяких напоїв. Хо! Та тут навіть мови нема. По-перше, шкідливі звички укорочують життя. Куріння на двадцять років, алкоголь на двадцять три роки. Так що я рекомендую всім жити тверезо і бути здоровим. Це одна із причин, я хочу сказати. Друге, ясно, що в нас є такі переконання. А болячки. Ви розумієте, куріння дає всього десь біля ста п'ятдесяти болячок. Алкоголь дає біля двохсот болячок. Ви розумієте, навіть матюче укорочує життя на десять років. Так що я хочу сказати, позбувайтеся шкідливих звичок, набувайте нових і будете тоді тверезі, здорові і щасливі. Слово.
Ви знаєте, свобода, воля, правда і тверезість. Це така цінність, яку треба, знаєте, і берегти. І тверезість – це природний стан людини. І в цьому стані ми народилися, і треба його зберігати все життя. Тільки в нас його віднімають, бо тому що таке життя, знаєте, в прокуреному, пропитому суспільстві не так легко жити тверезо і бути в цьому стані. Але якщо ти звільнився від цих шкідливих програм, які тобі закладають підсвідомість і в свідомості, то я тобі скажу, супер життя і живи наповну. Жартувати? Ну, знаєте, насміхатися над людьми не можна. Я вважаю, що це принижувати не можна. Є особистість, її треба цінити, і це саме основне. А ви знаєте, я щось не пам'ятаю. Хоча сни є, але і глибокий, і такий син, і за сім з половиною годин, коли ти спиш і висипаєшся, то життя знову продовжується, і ти думаєш, плануєш день і йдеш вперед. Тому що в мене тут діти народилися, і я тому їх люблю. Та й місто дуже непогане. Тоня у мене, коли ми їдемо через дамбу, коли їдемо, так сказати, до своєї хатинки старенької, то вона насолоджується. Море, Дніпро, дамба, природа, просто супер. Я люблю Черкаси і вважаю, що повезло нашій сім'ї, що ми тут оселилися, тому що ми з Західної України і добряче насолоджуємося. Життя треба любити, тому що в тебе є своє призначення, твоя місія, і я вважаю себе ще й щасливим, тому що вдосконалююся, тому що сім'ю створив, діти успішні, і я ними пишаюся, і половинка непогана, так що я вважаю, що все йде чудово. Ну да, до вісімнадцятого століття українці не матюкалися, а тепер вже, бачите, за ці триста-чотириста років ця шкідлива звичка вроді як норма, хоча в українській мові нема матюків. Нема матюків. Я стараюся не матюкатися, взагалі не матюкаюся. Я коли перший раз почув матюки, мені було страшно, погано. І я в школі і дітям розказую, чому не можна мати таку шкідливу звичку, а батьки повинні показувати, тому що вона б'є по психіки. Дитяча психіка дуже слабенька, а матюки укорочують не тільки життя, розумієте, на десять років, але вони ще й психіку нашу травмують, особливо дитячу. Совість – це, знаєте, це наша мораль, це чистота, яку ти повинен дотримуватися. Знаєте, вона тобі завжди підказує, коли ти відхиляєшся від тих чи інших, знаєте, Ну, можна сказати, це совість, це голос Бога. І він тобі завжди підказує, як правильно жити. І то, і то. Але в більшості я люблю мити посуд. І мені це прекрасно. А перестати труїтися алкоголем, говорити людям правду і жити по совісті. І тоді, я думаю, можна... Ну, треба позбуватися від деяких стереотипів, які нам нав'язали, і люди живуть в цих стереотипах, і нема реальності. А реальність, то вона, знаєте, дуже сурова. І треба вміти за себе постояти, і я вважаю, що все в наших руках. А в мене вихідного нема. Вихідний – це коли їдеш ти на дачу і працюєш на повну на природі. Дихаєш чистим повітрям. І я вважаю, що кращого, чим праця фізична на природі, кращого відпочинку і нема. Ну, знаєте, щоб людина стала на ноги, стала особистістю і дати можливість їм реалізувати те, що вони собі запланували, бо в кожного є своє життя, і головне відпускати вчасно, не бути співзалежною від дітей. Знаєте, брати відповідальність за все, що він робить. Бо тому що оцю якість, відповідальність – це саме основна чоловіча якість, яка повинна бути у кожного чоловіка. І так, і так. По совісті. Чому? Бо дуже багато уяв, і у кожного свої стереотипи, і кожен має свої, знаєте, переконання, яке не відповідає дійсності. І потім, а реалії зовсім інші. І тому від цих переконань, цих програм, від цих установок, які закладені в дитинстві, треба позбуватися. Да, себе треба чистити. Мозок постійно треба очищати від тих хибних переконань, які заклали нам в дитинстві або в школі. Ні, в школі, може, що то і нормально закладають, і університет. Але ми собі, знаєте, начитаючи, подивлячи, особливо ці фільми, вони, знаєте, так трошки мозги міняють. В школі з мовою. Англійська мова, українська, російська, я щось не дуже. Я сам математик, перша освіта в мене математична. Любив географію, любив історію, а що то мова в мене не дуже така йшла, але нічого. Постійно треба вчитися і удосконалюватися. Я вважаю, що мову треба любити, тому що це наш, так сказати, етнос, це наш код нації, і його не треба забувати, і розмовляти на тій мові, на якій ти, де ти живеш, тобто на українській. Я як українець вважаю, що кожний українець, хто народився тут в Україні, повинен володіти українською мовою. Тому що коли я став тверезником чотирнадцять років назад, я зрозумів, що ну, ти отримав знання, і цими знаннями треба ділитися. І ти бачиш, що щороку зникає населення України мінімум на двісті-двісті п'ятдесят тисяч українців. І одна із причин це є геноцид українського народу, бо тому що я вважаю, що алкоголь, тютюн і наркотики – це є зброя масового знищення, яка нас просто знищує. І коли ти хоч трішки будеш говорити цю правду, нести правду про тверезість, я вам скажу, що коли я читаю уроки тверезості в школах, то Діти міняються, діти чують правду, що алкоголь є отрута, і цю отрутою не можна труїтися. А тверезість – це просто природний стан, в якому і треба зберігати все життя. І я вважаю, що я на правильному шляху, і є в мене послідовники, і є у нас ціла громадська організація «Рух Твереза Україна», і там вже більше тисячі у нас таких є тверезників по всій Україні, де ми збираємося щороку, проводимо свої заходи, фестивалі, тверезі, навіть тверезі весілля, вже біля десяти тверезих весіль, на яких я побував, і наші тверезники показують приклад, що треба повертатися до наших традиційних українських цінностей. Бо тому що до дев'ятнадцятого століття, я хочу сказати, наші весілля були тверезі, не алкогольні, не отруєні, а просто треба цінити те, що є. Ого, оце треба згадати. <laughs> Романтичний вчинок. Важко сказати. Хоча, знаєте, коли ти побачення на Говерлі там хочеш або на якійсь горі, ні, гори я люблю. І оце треба побачення там точно робити. Тобто це цікаві такі речі. Я ними чи то не сильно, знаєте, я дуже реаліст. І на всі, всі, ці всі чудеса, знаєте, куй жи, сам життя своє роби, а не дивися, як тобі там хтось тобі нав'язує. Знаєш, своїм розумом живу і сам собі це життя й кую. От і все. Національна українська ідея, що українці повинні вийти в цей світ, світ зі своїм, знаєте, знаєте, кожного є багата країна, знаєте, і родюча земля, і красиві дівчата, і, і жінки, і взагалі чудові люди. Але що нам так не везе? Але є у нас творчі люди. У нас багато є українців, якими мозгами користується весь світ. Можна сказати, Канада побудована. Багато в Америці є наших українців, які просто піднімають. Я вважаю, що українці колись покажуть і є, бо ми багаті, ми дуже багаті. І я вважаю, що Україна буде мати свою, ну, знаєте, кожна країна дає щось своє. І ми повинні таке знайти. І є навіть громадська організація ідеї української національності, то над цим ще й треба працювати і треба об'єднуватися. Пробачити? Вже такого нема. Колись, може, і не хотів, а зараз треба за все пробачати, бо тому що тягар носити, образу потім, бо потім гнів. Та ти що, та це все, це все, знаєте, минуле. Знаєте, коли ти стаєш мудріший, коли ти стаєш розумніший, коли ти вже маєш досвід, то вже багато що відпадає, і, і здоров'я підказує, і совість каже, слухай, Не треба накопичувати оці всі образи, бо тому що образа – це гнів, на, на, знаєте, направлений всередину. А ще, знаєте, я б не хотів на себе направляти, щоб і погіршувалося моє здоров'я. Або направляти гнів на когось, тим більше не можна, бо це великий гріх. Так що я вважаю, що треба вміти управляти своїми емоціями і цьому вчити наших дітей. Отак бери і роби. Ні, ну розумієте, якщо ти тверезий, якщо в тебе мозок чистий, свіжий, і ти постійно вчишся, навчаєшся, і ті знання використовуєш, от тоді в тебе все буде виходити, і життя буде бурлити, бурлити. На базі чого? На базі тих знань, які я о, отримую протягом життя. Я стараюся, знаєте, хоч в мене там є три вищі освіти, воно, воно, знаєте, воно тільки дає якби фундамент, тільки як початок. А вчитися треба постійно. І коли ти постійно вчишся, навчаєшся і навчаєшся, це коли ти їх використовуєш, ці знання, бо дуже багато отримують, а далі їх нікуди не використовують. То їх треба застосовувати. І знайти себе в цьому житті. Якщо ти знайдеш в своєму житті, то ті знання тобі тільки допомагають краще тебе розвиватися і краще жити. Чого я боюся? Ну, боюся все-таки, ну, смерті як такої, можна сказати, не боїшся, але не хочеться, щоб твої родичі помирали, щоб діти помирали, щоб хтось хворів. Знаєте, хочеться, щоб всі були здорові, і я буду тоді щасливий. Три речі: жінка, діти, ну і ту справу, яку я проводжу, тобто пропагую тверезий здоровий спосіб життя. Успішних дітей, а треба прямо з самого малку з, з ними робити і фізкультуру, і віддавати, розумієте, не тримати вдома, а віддавати в секції. А це вони були і, і на плавання ходили, і на художню гімнастику, і, і на танці. Розвивати треба їхні здібності, знайти, але розвивати, дати можливість, щоб вони на всі сто могли себе показати, бо кожному Бог дає своє призначення, і, і кожен повинен його знайти. Це його місія, його, знаєте, якщо ти знайшов себе, тоді тобі все інше буде даватися легко. Як часто, більше в мене наукова література і постійно ці наукові статті, так що, бо багато питань задає. Знаєш, коли ти йдеш в ту чи іншу аудиторію, особливо студенти, а діти, стільки питань задаєш, то ти повинен знати в десять разів більше, чим вони тобі можуть задати. Тому я постійно підчитую літературу, і це для мене, і я люблю читати, знаєте, це теж одне із хобі, що я люблю. О, Біблію! Читати Біблію – це основна книжка, я думаю, що там багато що можна для себе взяти. Мудреців, ну, ви знаєте, наукової літератури є багато. Добре, що зараз у нас ще відкритий світ, є інтернет, є Пошукати. А так, щоб конкретно, щоб я сказав, прочитав то, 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 ну, ви знаєте, стільки я вже літератури перечитав, що я не можу навіть зупинитися. Деякі, може, книжки треба і перечитувати. Ви знаєте, я що то останнім часом фільми не дуже дивлюся. Ти сам створюєш собі вже фільм, бо тому що в тебе часу не вистачає на ці фільми. Треба хоча б донести ту інформацію, ту правду до людей, до студентів, до молоді, а особливо зараз ще й до військовослужбовців, бо поки йде війна, то треба давати інформацію правдиву, як бути в стані тверезому і здоровим. Знаєте, так що не до фільмів зараз. Як план, обов'язково треба ставити цілі, планувати і прописувати, і прописувати. План треба прописати. Якщо ти хоч десять пунктиків прописав і хоча б половину зробив і вичоркуєш, і що не зробив, знову переписуєш, то я думаю, що воно буде реально. Головне, щоб ви планували свій день, тому що якщо ти не плануєш, то тому воно і пусто проходить. І саме головне, плануй сам. Не щоб тобі хтось, а ти сам собі. Ну, красива, ніжна, ласкава. Знаєте, саме головне, щоб вона залишалась жінкою і виконувала жіночі функції, а не чоловічі. Це саме основне, і тому чоловіки будуть тягнутися. Знаєте, любов – це така штука, що це енергія, ну, та як вона має частинку і пристрасті, але є реалії, що треба дивитися на це життя, як є, особливо на жінку, тому що вона тебе надихає. Саме головне, щоб вона давала можливість тобі реалізовувати те, що ти хочеш. І не заставляла, а надихала. Бо якщо жінка заставляє, то вона тоді бере керівництво, і тоді вже то не то життя. Ні, є і то, і то. Я думаю, що ми більше то колективні, бо ми соціальне. Ні, швидше співаю. У мене є своя любима пісня. О, я люблю ще співати. Скажу вам, що коли людина співає, то вона енергетично теж заряджається і очищається. Так що співайте. Українці завжди співали, так що я думаю, що мені це присутнє. І я десять років навіть в хорі співав, ви знаєте. І дорослим, не тільки в дитинстві, а ще й дорослим, коли був, то після роботи ходив, співав і хочу сказати, співайте і розряджайтеся. Тобто знімайте стрес, депресняк, бо тому що в депресії знаходитися довго не можна. І то, і то. У мене діти танцюють, а я співаю. Так що у нас все в тандемі. Ні, ну, звісно, що спочатку ти отримував, але зрозумів з роками, що й треба вміти і дарувати, чи в більшості і треба більше віддавати, віддавати, віддавати. Вже таке життя прийшов, такий час прийшов, що чим більше ти віддаєш, тим більше воно до тебе і приходить. Цей закон діє. І тому треба не скупитися, а подаруночки робити. Ну, це та людина, Яка тобі не тільки допоможе, якій ти можеш поспілкуватися, яка в будь-яку хвилину твого життя може тобі прийти на допомогу. Гріх – зрада. Але взагалі гріхів так багато, ми всі такі грішні, хочу сказати, я теж в тому числі. Але ви знаєте, потихеньку від тих гріхів ти можеш позбавлятися. Знаєте, тому що в такому світі жити, то ти накопичуєш, набираєш їх всіх, а потім потихеньку ти усвідомлюєш, каєшся і починаєш звільнятися. І оці шкідливі звички, я теж від половини шкідливих звичок теж позбувся, знаєте, і скажу вам, стає, легше стає, легше, краще стає жити. Розумієте, усвідомлено, голова ніколи вже не болить тебе, а здоровіший стаєш. Як? А бути здоровим, тверезим, фізкультурою займатися, дихальні вправи робити, що саме цікаве. І ви знаєте, так все пропускаєш, що і дурне в голову не брати. А щоб дурне в голову не брати, то бути само собою. Знаєте, живіть, живіть цьому сьогоднішнім днем, живіть на всі сто. І не думайте за минуле, за майбутнє, хоч сьогоднішнє, якщо ти проживеш. І бути усвідомленим. Ви знаєте, не так легко бути усвідомленим. Не автопілоті, розумієте, бо цих програм нам наклали, і вони працюють, і ти на автопілоті, і відповідаєш, і, і всього якихось там десять-п'ятнадцять секунд кажуть, що людина живе тільки усвідомлено за добу. Я кажу, ні-ні-ні, треба жити свідомо, постійно, і хто усвідомлено живе постійно, той щасливий. Прокурором. Ви знаєте, хотів якось бути якимось керівником, але потім зрозумів, ого, це не така проста робота. А потім географом, вчителем. Ну, ви знаєте, по життю я такий і є. Люблю викладати, люблю читати лекції. Знаєте, коли в університеті вчився, то я, крім математики, зразу ходив ще на факультатив лектора-міжнародника, і ви скажете, мені так це подобалося, публічні виступи робити, виступати перед великою масою людей. Ну і мені це подобається, нести знання на справу. Ці гроші повинні крутитися. Вони просто так трінькати їх не можна, на якісь матеріальні цінності, вони мене якось вже не сильно турбують. А отак хотілося б продовжити, щоб він відпрацював, а потім можна купити те, що тобі і не вистачає в цьому житті. Чесність, доброта, знаєте, реалізувати себе на всі сто. Місце сили. Ну, місце сили – це в церкві, це на природі, це в горах. Це коли ти займаєшся, ну, на спортивному майданчику, я тобі скажу, то, то есть є багато таких місць, де можна себе відчути і, і зарядитися. Ну, що то ще не той час, щоб я оце дитинство своє згадував, бо ще <laughs> стільки роботи, що я скажу, не задумуюся поки що над цим. Бути завжди тверезим, здоровим і щасливим.
Останнє, що подумав перед сном, ну, про завтрашній день, бо тому що ти плануєш і живеш ним. Тільки Україну. У мене навіть й думки ніякої нема. Хоча ти побував, я вже побував в багатьох країнах. Ну, не так багато, але в мене діти, ясно, в п'ять разів більше в країнах був. Ні, кращої України нема. Ви знаєте, їздиш по цій Україні, оце особливо гори, особливо природа. Та ви що, чотири пори року, така земля радюча, такі гарні дівчата. Таких дівчат ніде нема, я вам чесно хочу сказати. Де я не був, чи в Сполучених Штатах, чи в Брюсселі, кращих дівчат, чим в Україні нема, тому любіть Україну, і я люблю, і буду любити. Події. Та тих подій багато. Саме останніх п'ять років в основному це в мене виходить, розпочалася війна російсько-українська. І ви знаєте, оце коли ти і був на передовій, там, виступав перед військовослужбовцями, і зараз по військовим частинам їздиш, і то хочу сказати, мені подобається. Хоча важка аудиторія, бо тому що, ви розумієте, в такому стані бути в стресовому постійно, цьому, е, і його знімати, вони знають, що тільки алкоголем, а ти їм розкажеш, що можна, інші є фактори, є інші способи, є інші методики, їм ці розказуєш, то я скажу, мені це подобається. Тобто, е, а взагалі, коли ти і спілкуєшся з дітьми, особливо дитяча аудиторія, уроки ці тверезості, які ти починаєш проводити, а я їх, знаєте, за рік проводиш десь так по триста уроків, то вони цікаві. Є що розказувати, є хто чує їх, і саме головне, на ті питання, які задають, ти знаходиш завжди відповіді, і мені дуже приємно давати на всі питання відповіді, які діти особливо задають. Що би сказати, за десять секунд живіть своїм розумом, будьте тверезі та усвідомлено проживайте своє життя.